Снайперка Євгенія Емеральд вперше розповідає про розлучення з першим чоловіком.
Ми цей, це розлучення проживали важко. Ми завершили там всі юридичні оці розборки.
А судовий процес і розлучення оформлював чоловік блогерки Раміни. Зараз він у лавах З С У боронить Україну.
Мій адвокат Євген Пронін. <laughs> Так.
Знаємо.
Особиста історія військової Емеральд, яка сьогодні уже вдруге заміжня і чекає на поповнення.
І розлучення, і одруження – це все добре.
Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на YouTube Rostyslove Production.
Мушу тебе ще запитати, можливо, не зовсім там приємне запитання, так? Але маємо знати, це був твій перший шлюб, другий шлюб, е, в тебе є донька, їй одинадцять років. А, чи була ти там, чи виходила ти заміж до цього?
Так, я була заміжня, я розлучилася дев'ять років тому з колишнім чоловіком Олександром. Ми в просто в чудових стосунках, він мене привітав, ем, привітала вся його сім'я. Я дуже добре спілкуюся з його мамою. Ми навіть зараз спілкуємося краще, ніж ми спілкувалися, коли я була одружена. Тож донька теж була дуже рада, вона любить Євгенія, він для неї такий, знаєте, як друг. Ось, мій чоловік, він теж був одружений дванадцять років тому, в нього теж є дитина від першого шлюбу, і зараз це для нас другий шлюб, і для мене, і для нього, і ми чекаємо спільно.
Угу. Ого, ось так. Тобто у вас буде вже аж троє. <laughs> Троє дітей, так, виходить?
Так.
Ага. А чому відбулося в тебе розлучення з першим чоловіком? Ти кажеш, що ви підтримуєте добрі зв'язки, так, зараз?
Так.
Угу.
Ну, знаєте, все досить банально, не те, щоб не зійшлися характерами, просто в якийсь момент у нас розійшлися наші погляди, і ми просто з ним вирішили, що ми будемо щасливими не разом, а якщо будемо окремо, і це ніяк не відобразиться на вихованні нашої донечки. І ми зараз продовжуємо показувати своїм прикладом, що батьки розлучені, вони можуть добре спілкуватися, вони можуть добре разом виховувати свою дитину і показувати дитині гарні стосунки. Знаєте, краще в розлученні бути в хороших стосунках, ніж, наприклад, там сваритися, бути в шлюбі і сваритися при дітях.
Угу.
Це, це моя така думка. Ось там так.
Мгм. Так, е, ну і взагалі розлучення – це дуже складний процес. Зараз багато українців проживають це, або хтось в Україні, хтось живе за кордоном. А, в тебе була дитина, тобто розлучення все-таки, ну, просто так не проходить. Як ти його проживала? А, можливо, поради для українців?
І як зберегти от теплі стосунки, так, власне, з ексом і там з дитиною, щоб у вас було спілкування, тобто ви якось регулюєте, коли він може бачити дитину і це все.
Я Правильно ти зазначив проживати. Будь-які емоції треба проживати. Ну, зізнаюся чесно, не, не від самого початку в нас були такі прям прекрасні стосунки. Ми цей, це розлучення проживали важко, в нас були образи, там, да, злость, це, ну, типу, нормальна штука.
Мгм.
Просто в якийсь момент потім я зрозуміла, що, ну, по-перше, в мене немає образ на чоловіка, нащо нам це все з'ясовувати як малим дітям, нам треба це, нам треба помиритися і нормально спілкуватися. Я йому запропонувала, а, і ми завершили там всі юридичні оці розборки, вибачаюся, і просто,
Ага, тобто ви були в суд навіть подавали, так?
да, а ми же ж не могли по-іншому розлучитися, бо в нас же ж дитина, і по законодавству, якщо то тільки через суд.
Ага.
Ось, і я хочу сказати, що мій адвокат, до речі, він теж служить, Євген Пронін, <laughs> так.
Знаємо.
Так, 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 він служить. Ми навіть, коли була нагода, пересікалися в містах служби, де несли так, ось там каву пили декілька разів буквально. Ось, то він каже, що я твій кейс приводжу всім парам, які розлучаються зі сварками. Я намагаюся, ну він, знаєте, такий порядний адвокат, так, він до останнього там радить, щоб було примирення. Ось, бо я хочу сказати людям, немає нічого кращого, ніж примирення, ніж пробачення. Коли ми собі знаходимо пробачення, ми починаємо розвиватися. Без цього ніяк. Ось. А зараз дійсно такий період для всіх українців, він дійсно важкий в особистому житті, бо це зараз час і розлучень, і одружень. Навіть в нашому полку багато хлопців, хто розлучалися зі своїми жінками, а психологічно просто так не витримували. А багато хто навпаки одружувався зі своїми дівчинами.
Мгм.
Тобто це, знаєте, ось як коли був коронавірус, те, те ж саме.
Мгм.
І це нормальний процес, тобто і розлучення, і одруження – це все добре, це новий етап в житті і новий розвиток. І просто його треба приймати і проживати.
Мгм. Мгм. Так, е, твій екс-чоловік, він може, він бачить е, твою зараз, е, значить, доньку, тобто в нього є певні дні, чи він може приїхати, коли він захоче, і взагалі, як ти коли їхала на фронт? Ти йому подзвонила, ти його попередила, тому що, і як взагалі донька сприйняла от
А, на момент, коли почалося повномасштабне вторгнення, моя донька якраз перебувала з моїм чоловіком в Київській області, і він мені перший, хто подзвонив і сказав, що почалася війна, що робити. Ми з ним домовилися, що там впродовж п'ятнадцяти хвилин вони швидко збираються, і він вивозить нашу доньку на захід України, плюс у нього дуже багато сестер, і у них теж є діти. Я сказала, що ти маєш це зробити як чоловік, і я йому дуже вдячна, бо саме він попіклувався про нашу дитину. Ось зараз наразі наша дитина а, проживає з бабусями. А, я дуже хочу зараз висловити подяку його матері, так, Галині Вікторівні, бо вона а, допомагає з освітою дитини. У дитини зараз навчання онлайн, плюс дуже-дуже багато вчителів додаткових, бо багато, ну, все ж таки пропустили, і вона зараз зайнялася повністю навчальною програмою дитини, так як мій чоловік, він працює в іншому місті, тобто його майже ніколи немає, він там приїжджає раз на місяць. Ну і, відповідно, я була на фронті і зараз теж продовжую нести службу. Ось тому дякуємо нашим матусям, які допомагають.
Угу. Бабусям. Всі, всі, всі допомагають, е, чим можуть. Донатять, знаєш, такі історії.
Так,
Е, моя бабуся теж розказує, що вони там е, вантажівку, їжі, закруток, знаєш, е, там і варення, все, що було, знаєш, все відправляють хлопцям на фронт, тому Україна обов'язково переможе. До речі, по відчуттям, коли це відбудеться твоїм?
сто відсотків. А по моїм відчуттям, що це відбудеться весною двадцять третього року, ну тобто до літа. До літа це вже відбудеться. Яким чином, я не знаю. Да?
Угу.
А, може, ми захватимо Кремль, а може, все ж таки будуть якісь там дипломатичні домовленості, тобто не буду казати не знаю, бо майбутнє туманне, але по відчуттям, що саме ось в двадцять третьому році на екваторі це має завершитися.
Угу. Сподіваємося, працюємо, віримо і не недооцінюємо ворога. Дякую. З нами була сьогодні Євгенія Емеральд. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші вподобайки і підписуйтесь на інстаграм до Євгенії.